Вітаю вас, друзі! Зараз будемо розмовляти про те, якщо у призначенні платежу зроблено помилку або виникла необхідність змінити мету перерахування коштів. Наприклад, у нас питали, як можна аванс за одним договором зарахувати як оплату боргу за іншим договором, або як можна видану передоплату за товар зробити наданою поворотною фінансовою допомогою. Або ж, наприклад, як оплату за послуги перенаправити як сплату за оренду. І ось як це зробити правильно, дивимось далі. Реквізит призначення платежу платіжної інструкції платник заповнює так, щоб надати отримувачу коштів повну інформацію про платіж та документи, на підставі яких здійснюється платіжна операція, тобто, якщо перераховуються кошти. Це обов'язковий реквізит платіжної інструкції, який повинен містити мету платежу, наприклад, передоплата за товар, документи, що підтверджують оплату, наприклад, договір, рахунок, період, за який здійснюється оплата, ну, якщо, звісно, це вам необхідно, та іншу інформацію для ідентифікації платежу. Майте на увазі, відповідальність за правильність заповнення несе саме платник, тоді як банк перевіряє лише загальні формальні вимоги. Якщо ви помітили, що в платіжній інструкції міститься неправильне призначення платежу, але гроші ще не списані з рахунку, ситуація вирішується просто. Терміново зв'яжіться з банком і попросіть скасувати платіж. Це можливо, якщо операція ще не була оброблена. Виправте помилку та відправте новий платіж із правильним призначенням. Переконайтесь, що банк не виконав старий платіж, щоб уникнути подвійного списання коштів. В такій ситуації проблем зазвичай не виникає, і виправлення займає мінімальний час. Якщо помилковий платіж уже надійшов на рахунок отримувача, це, власне, теж не катастрофа. Хоча тут виправлення складніше, тому що банк не може внести зміни до призначення платежу, і виправляти ситуацію доведеться безпосередньо між сторонами. Тому в цій ситуації важливо не тільки оперативно виправити її, а й задокументувати ці зміни. Головне, друзі, взаємодіяти з контрагентами та зберігати всі підтверджуючі документи.
А тепер, якщо кошти вже зараховані отримувачу. Для цього слід дотримуватись такого алгоритму. По-перше, зв'яжіться з отримувачем коштів та поясніть ситуацію. По-друге, підготуйте лист уточнення із проханням до отримувача внести зміни. У листі зазначте правильне призначення платежу та посилання на відповідний договір або рахунок. Лист уточнення не має законодавчо встановленої форми, але важливо, щоб він містив підпис відповідальної особи та реквізити договору. По-третє, отримайте письмове підтвердження від контрагента, що він погоджується змінити призначення платежу у своїх облікових даних. І по-четверте, збережіть ці документи у своїй бухгалтерії, щоб у разі перевірки податковою підтвердити виправлення помилки. Одержаний лист уточнення призначення платежу отримувач грошових коштів прикріплює до виписки банку. І ось за таких обставин у перевіряючих не повинно виникати питань щодо документального підтвердження господарської операції. Окрім виправлення помилок, іноді бувають випадки, коли змінити призначення платежу вигідно з податкової або фінансової точки зору. Отже, як це працює? Уявіть ситуацію. Компанія перерахувала аванс постачальнику, але згодом вирішила спрямувати ці кошти на погашення боргу за іншим договором. Тож, у чому вигода? А ось це дозволяє уникнути нарахування П Д В на передоплату, якщо товар ще не був отриманий. Адже П Д В зобов'язання у постачальника виникають саме на дату першої події – отримання авансу або відвантаження товару. Тому зміна призначення платежу може допомогти оптимізувати податкове навантаження та уникнути зайвих витрат. Подібна ситуація можлива і в іншому випадку. Наприклад, компанія перерахувала кошти як аванс за товар, але згодом сторони домовились оформити їх як поворотну фінансову допомогу. Чому це вигідно? Операції із надання фінансової допомоги не є об'єктом оподаткування П Д В. А отже, постачальник не зобов'язаний сплачувати П Д В із отриманих коштів. А для платника єдиного податку отримана поворотна фінансова допомога на строк до дванадцяти місяців не стане доходом. Про це маємо відповідну норму у Податковому кодексі. До речі, це підпункт три, пункт двісті дев'яносто два крапка одинадцять кодексу. Але тут головне – правильно оформити документи. І також із позикодавцем обов'язково має бути укладено договір про надання такої фінансової допомоги.
Друзі, хочемо застерегти. Не варто думати, що ви можете змінювати призначення платежу, як вам заманеться. Якщо ви хочете використовувати призначення платежу для оптимізації податків, обов'язково проконсультуйтесь з експертом. А на сьогодні у нас все. Якщо у вас залишились питання або ви стикались з подібними ситуаціями, діліться своїм досвідом у коментарях і діліться нашим відео з колегами. Так ви їм допоможете з робочими питаннями. А якщо поставите вподобайку, то ми випустимо ще більше корисних порад. На все добре!